Коли Міноборони оголосила, що кожен третій поранений не вижив, ми зрозуміли, що щось зовсім не так в датському королівстві. Бійці просто помирали не від жаху поранення, а від втрати крові, від ненаданої допомоги. Так з'явилася філософія ПДМШ, що потрібно вести не пораненого, не пацієнта до медиків по бездоріжжю Донбаса, а фахову, добре оснащену медицину вести до пораненого бійця або до пацієнта. Вже 15 грудня 2014 року ПДМШ вирушив з першу місію на схід. Ледве ми встигли розгорнутися, почалося Дебальцево, і наші лікарі там з 4 ранку і до упаду рятували тих хлопців, які пожинали результати мінських домовленостей. Ми зрозуміли, що ця мобільність, яку ми робили для війни, насправді ще більш потрібна в мирних умовах, особливо в важкодоступних і віддалених селах. І на сьогодні ми робимо на Хмельниччині те, чого, напевно, не робили як мінімум з часу розпаду Радянського Союзу. Заїжджаємо в село Гута Славутського району Хмельницької області. Але таке враження, що ми заїжджаємо на край землі. Дуже символічно, що дорога в цьому селі закінчується.
Анна Михайлівна, зараз, будь ласка, сидіть тихенько, спокійно, не рухайте руками, ногами, записуємо вам кардіограму. В грудні я узнала, що є такий перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова. Відшукала сайт Фейсбуку, зареєструвалась добровольцем, волонтером і зустрілася з керівництвом цього шпиталю. І з наступної другої місії відбула в зону АТО в складі цього госпіталю. Є признаки ішемічної хвороби серця, нікуди вона у вас не зникла. Але тільки, на жаль, вона давно вже не лікована.
І замолоду, ще замолоду, мене поставили мені цю ішемію.
Життя склалося, я все життя працювала в сільських районах лікарем. Мені ці люди не чужі, і я їх дуже добре розумію.
Ми до району знаходимося більше 20 кілометрів. Дорога дуже погана, і от наші жителі не завжди мають змогу пройти таке обслідування. Медсестра прийшла, дала укола, там, дала якусь таблетку, це, будемо казати, від гриба, від ОРЗ якогось. А лікар все-таки вона поставить, вона вже подивилася, зробила кардіограму, зробили якісь дослідження лабораторне, вона вже ставить, будемо казати, фаховий діагноз.
А ви дозволите мені дещо так вмішатись в ваше лікування?
Давайте.
Призначити лікування?
Да.
Ну, хоча б від тиску.
Давайте.
Але стабільний прийом.
Що?
Стабільний прийом.
Эта работа важна, потому что это работа не только волонтеров не на передке, это попытка создать хоть что-то из медицины, которая находится, скажем так, в очень плачевном состоянии в данный момент в нашей стране.
Зріст приблизний метр.
А хто його знає?
Давайте напишу 1,65 м.
Так.
Наше завдання кожної нашої бригади – це кардіоскринінг, це подивитися якомога більше число населення різного, хворого і здорового. Тобто наша задача – виявити хвороби.
То есть желательно пойти к кардиологу, обязательно показать все эти наши распечатки. Кардиолог здесь просчитает все и проведет вам лечение средствами, улучшающими кровоснабжение миокарда.
Люди вже, їм просто вже стає все одно на своє здоров'я, бо медицина дорога і недоступна. І людина з самими тяжкими захворюваннями серця відмовляється від обстеження, відмовляється від лікування, тому що вона не може його потягнути. То що, вмирати всім чи що? Треба щось міняти.
Сегодня мы приняли 43 пациента, провели кардиоскрининг всех желающих и у нескольких человек выявили достаточно сложные ишемические нарушения и выявили 3 человека с сахарным диабетом, о которых они узнали от нас впервые.
Я працювала в сільському районі головним лікарем. І я знаю, на які підводні камні засів той корабль. Він засів на камні корупції, кумовства, сватовства. І там він так і стоїть.